Вберегтися від негоди. В Івано-Франківську презентували грантовий проєкт, мета якого забезпечити ефективне управління процесами, пов'язаними з впливом погодних умов. Реалізують його спільно з муніципалітетом румунського міста Бая-Маре. Як це буде на практиці, дивіться далі.
Навчитися долати наслідки стихійних лих, покращити роботу комунальних служб та підготувати мешканців до можливих ризиків – основні завдання цього українсько-румунського проєкту.
Це, як вже казали, твердий проект, і основна частина коштів буде спрямована на закупівлю обладнання, але крім цього ми також запланували серію так званих м'яких заходів, як локальних в Івано-Франківську, так і спільних з партнерами. Також у нас заплановані тренінги для студентів щодо дій у надзвичайних ситуаціях і серія навчань з надання першої домедичної допомоги.
Бюджет проєкту майже півтора мільйона євро. Більшу частину профінансує Європейський Союз.
Техніки дуже потребує сьогодні місто Івано-Франківськ. Звісно, що ми не можемо зараз виділяти кошти на підтримку наших комунальних підприємств в тому обсязі, який ми виділяли до дві тисячі двадцять другого року. Тому дуже важливо, коли ми це робимо з позабюджетних коштів або за кошти Європейського Союзу.
За виділені кошти планують придбати нову спецтехніку для комунальних служб.
У нас на балансі перебувають всі дороги, всі тротуари нашої Івано-Франківської об'єднаної територіальної громади. І ми займаємося ремонтом та утриманням цих об'єктів. Є техніка, яка ще дві тисячі першого, а то і дев'яносто першого року випусків. Ну, ви розумієте, що це вже за техніка. А по-друге, кількість її, ну, явно не вистачає для нашого міста.
Програма стартувала у травні цього року. Триватиме вона до дві тисячі двадцять сьомого. Окрім технічних оновлень та освітніх ініціатив, організатори планують проводити спільні з румунською стороною заходи.